Наскільки сьогодні важливо, щоб всі взяли і таки перейшли на українську?
Робочий клас повинен спілкуватися <laughs> українською.
А елітний клас?
От. А коли ти не працюєш, от зараз ти на, на роботі, ти можеш спілкуватися якою мовою забажаєш.
Але ви мені відповідаєте українською.
Так. Бо я підтримую, коли люди на українській розмовляють. Тому, ну, це і, в принципі, дуже гарна мова, і дуже гарно, коли ти йдеш і чуєш розмови. Насправді, в мене за ці роки склалося відчуття, ніби я в фільмі. Ну, тому що в нас завжди російською, і коли українською проходить хтось, ніби ти дивишся або серіал якийсь, або фільм. Дуже гарно.
От яка у вас музика в основному в телефоні? Якою мовою найчастіше?
Найчастіше це або англійська, або я люблю теж е, японську. Так. І також грає такі виконавці, як Скрябін.
А щось російськомовне є? От таке, від чого не можна відмовитись.
Ну, я не слухаю, але коли, наприклад, там в "Тиктоці" попадається, то мені подобається, наприклад, е, "Время и Стекло". От, і коли вони співали російською, і мені попадається, то так я прослухаю, я там можу підтанцювати.
Дякую вам. Запрошую на безкоштовні курси Гончаренко центр онлайн. Там у нас українська, англійська, німецька, усе безкоштовно.